Далі зараз відпаяємо високу сторону і будемо впаювати низьку сторону. Ось так. І то і перевіримо, що у нас тоді вийде. І є, відпаяли. Будемо зараз перевіряти це все діло. Беремо транзистори і перевіряємо. Є, робочий, чудово. Це той, що тут був припаяний. Далі той, той, що тут був припаяний. Перевіримо його. Перевіряємо тепер цей транзистор. Опа, щось не то. Да, все. Цей транзистор це ви... вибитий. Той, що я й казав, що в нього щось дивно. Оми поки показується. Далі. Перевіряю. Цей транзистор. Робочий. Цей, що тут стояв. Це два робочих. Так, перевіряю тепер оцей транзистор, що був мені дзвонився. Перевіряємо його. Цьому капець по-любому. Ні, я не правий. Робочий. Я не правий. Так. Дзвонився він, тому що той був пробитий, так. Все, і то три, три, три транзистори робочих, один транзистор не робочий. Так і є все. Цей не, не, цей не, не, несправний транзистор.
Так, тому що робиться далі? Далі перевіримо сигнали, чи є на, на, на виході п'ятдесят герц осцилографом. Ой, вибачаюсь, ми не зможемо перевірити, чи є п'ятдесят герц осцилографом тут, тому, тому що тут уже мікросхема живиться від е, окремого живлення від трансформатора. Хоча зараз перевіримо, чом би і ні. Чом би і не перевірити. Дивно, ну я ось е, подав мінус на загальний і перевіряю, чи є п'ятдесят герц на, е, N-мост, на N-мостах ось так. І що цікаво, що є п'ятдесят герц, зараз покажу, тому що, скоріше за все, що тут мінус із мінусом високовольтної частини об'єднаний разом із мінусом, що йде на акумулятор. Це, звичайно, не дуже добре, але вже як є. Так, ну що, перевіряємо. Е, транзистор, який справний, затвор. Дивимося сигнал, дванадцять вольт п'ятдесят герц є. Переходимо на, на транзистор, який вже у нас був несправний. Стаємо на затвор і бачимо тут п'ять вольт і п'ятдесят герц. Ну, вона дуже, дуже така синусоїда. Не синусоїда, а меандр дуже зіп-, зіпсований, як бачите. Отже, об-, обв'язки тут гаплик. Далі переходимо на справний транзистор. І бачимо тут картинка красива. Ме-, ме-, меандр красивий ось так. Далі переходжу на інший справ-, справний транзистор. Тут також меандр красивий. Отже, оцей транзистор, що тут стояв, він несправний був. І тому, бачите, тут меандр зіп-, зіпсований. Ось такі справи. Так, ось показую вам тепер ось в перевернутому виді. п'ятдесят герц є. Потім на цьому транзисторі п'ятдесят герц є. На тому, що несправний транзистор. п'ятдесят герц є, ну, меандр зіпсований. Якщо я тут переходжу на, рези-, на, на резистора ось цього, то бачимо зіпсований. Якщо я цей резистор пропускаю, то бачимо меандр чудовий. Отже, тут знову таки об-, обв'язка вигоріла, потрібно буде її перевіряти. Ось так. Перевіримо цей транзистор, що йде із колектора, чи він цілий, маленький. Так, бачимо, що меандр хороший. Отже, цей транзистор маленький, він цілий.
Так, добре. Знімаю осцилографа і зараз будемо впаювати нижню частину. Далі підготовлюємо отвори під транзистори. Так, є. Далі тут зачищаємо це все діло. Так, друзі, від того я запаяв ось пару транзисторів на один транс-, транс-, трансформатор, ось так. Так як тут там транс-, трансформатори під'єднані паралельно, так? Тому що ось бачимо один діодний міст і другий діодний міст. Ось так. І тепер що виходить, я вмикаю це все діло і перевіряю, скільки напруги на е, конденсаторі. Має бути на, з'явитися на, напруга, якщо все, все добре. Вмикаю. Інвертор запищав. Напруга на виході становить двісті п'ятнадцять вольт, двісті двадцять три вольта постійної напруги, як бачите. Зараз тепер візьму лампочку, від, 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 відключаю і під'єдную ось сюди, до конденсатора. Має засвітитись. Як бачите, світиться. Працює. Вимикаю. При цьому, що бачите, що споживає, при цьому всьому ділі він у нас чотириста п'ятдесят міліампер. Ось так. Один каскад. Зараз будемо запускати другий каскад. Ось транзистори. Зараз будемо їх впаювати. Перед цим не забуваємо розрядити конденсатор, так як він у нас заражений. Так, все, конденсатор розряджений і можна безпечно працювати. Вмикаю лампочку в двісті двадцять тепер. Йдемо далі. Далі потрібно припаяти ще сюди транзистори, ось так. І буде далі видно.
Так, в ітогі транзистори низьковольтні запаяв обидва каскада. Перший каскад припаяв, потім другий каскад припаяв. І зараз буду перевіряти, чи працює другий, другий каскад. Давайте перевіримо з вами. Пам'ятаємо, що струм споживання буде около чотириста п'ятдесят міліампер при двох каскад, при одному каскаді, а два каскада знач, значно повинен бути більшим. І як бачите, так воно і є. Отже, працюють обидва каскади. Далі перевіримо, чи є напруга на виході. Пам'ятаємо, одразу десь вона становила вольт двісті сімнадцять постійної напруги. А тепер, скільки буде становити, зараз перевіримо. Ставимо на постійний конденсатор. Як бачимо, двісті двадцять п'ять вольт. Отже, вона трішки виросла. Ось так. І зараз перевіримо, чи є світло. Під'єднуємо лампу. Світло є. Це добре. Світлодіод зеленого кольору тут не світиться, ось так, тому що він кудись пішов до N-моста. І тому поки не буде N-моста, він, він світитися, звичайно, ще не буде. Так, я вимикаю лабораторний блок живлення. Відтоді, що тут потрібно зробити? Потрібно відновити обв'язку високо, високовольтного транзистора, звичайно. Зараз я розряджу, щоб мене током не вдарило. Мало ли що. Так, все нормально, конденсатор розряджається відразу тут. Він, він, він тут хоч, хоч, хоч би хороший чи, чи ні. Ну, добре, потім я перевірю вже його. Що нам потрібно зробити? Отже, нам потрібно тут відновити у високовольтному транзисторі обв'язку, ось так. Як бачите, чому я казав, що цей інвертор не ремонтно, не ремонтно пригодний, як, якщо виходить вся мікросхема з ладу, тому що тут, як бачите, на цьому мікроконтролері нічого не написано, вона просто за, затерта, ось так. І цей мікроконтролер вирабатує сим імпульси на низьковольтну частину і на високовольтну частину також, ось так.
Ось такі справи. І він живиться, я так одразу зрозумів, що він живиться від дванадцять вольт. Ось так. Це що, що означає, що мінуси тут з'єднані разом. Даже, навіть зараз будемо перевіряти це діло. Тому, мабуть, тут так і зробили, щоб конденсатор одразу після вимикання розряджався. Давайте перевіримо мінус конденсатора високовольтного, де він тут, ось тут. І, напевно, це мінус буде, да? Да. Мінус з'єднуємо з мінусом від блока і має воно нас пищати. Так і є. А чому я так здогадався? Все дуже просто. Коли я перевіряв п'ятдесят герц на виході, коли не було ось цих низьковольтних транзисторів, то це означає те, що низьковольтні транзистори не качали трансформатори. І відповідно з трансформатора ніякого б напруга б не йшла б до, до того, щоб заживити, скажімо, як робиться в інших інверторах багатьох Т Л чотириста дев'яносто чотири. Ну, один трансформатор мав би б її б живити ось так. І якщо низьковольтних транзисторів взагалі не було б, то відповідно хто б її б живив б. І тому на виході в нас не, не було б взагалі нічого ось так. А в нас воно було. Отже, я, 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 я так і здогадався, що мінус тут об'єднаний із високовольтною частиною. Так, ну що. Ну, ми маємо три транзистора високовольтних, потрібно ще один, щоб це все діло запрацювало. Ну, візьмемо з іншого інвертора, там подивимось, у якого ви полетіло не, не низьковольтні транзистори ось так. Ну, то все будемо діло перевіряти. Так, ну все, поки на цьому інверторі все. Випуск я поки що завершую. Там буде далі видно.